За статистичними показниками Міністерством охорони здоров'я України щорічно реєструється понад мільйон випадків дитячих інфекційних захворювань, чотириста з них летальні від тієї чи іншої патології. Тому питання вакцинопрофілактики не сходить з порядку денного. В обласній дитячій клінічній лікарні у необхідності щеплень вже вкотре переконували Галину Філіпову.
Туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, кір, краснуха, паротит і гемофільна паличка – інфекційні хвороби та інфекції, від яких роблять щеплення в Україні.
В цілому світі і проводиться вакцинація від двадцяти шести інфекційних захворювань. Сполучені Штати Америки і розвинені європейські держави проводять захист від шістнадцяти інфекцій. На даному етапі Україна має тільки захист від десяти, в обов'язкове щеплення проводиться від десяти різних інфекційних захворювань. Це пояснюється тим, що на вакцинацію закладаються бюджетні кошти. І в даному випадку у нас вони ще є недостатніми.
Особливу увагу лікарі звертають на календар щеплень, який без поважних причин порушувати не рекомендується.
Дотримання календаря щеплення має надзвичайно важливе значення, тому що ми з цим стикаємося надзвичайно дуже і дуже часто. Чисто необґрунтовано батьки то прочитають в засобах масової інформації, дуже широко користуються матеріалами інтернету. І звідки вони черпають абсолютний негативізм для вакцинопрофілактики. Я хочу сказати вам одну єдину річ. Якщо ви прочитали думку одних спеціалістів, ви в обов'язковому випадку вислухайте думку і інших спеціалістів.
Чимало батьків хвилюються через ускладнення.
Значить, коли проведена дитині вакцинація, батьки спостерігають за дитиною практично протягом ну, першої, другої, третьої доби. Як тільки виникає якась незрозуміла ситуація чи щось батькам не подобається, це знову ж таки негайно звертатися до свого лікуючого лікаря, який огляне вашу дитину, який зможе пояснити якесь відхилення в стані вашої дитини і пояснити ту чи іншу ситуацію.